Всім моє вітання. Сьогодні ми вирішили приготувати шахшуру, як підказали мені мої підписники. Це єврейське блюдо. Смажемо томати разом з цибулею на повільному вогні. Трошки солимо і чекаємо, доки вони підсушаться. І будемо вбивати яєчки. Чекаємо. Вбиваємо яйця. Ну, я полюбляю, коли жовток відділяється від білку. і починаємо заправляти спеціями. Трошки солимо. Тільки жовток, бо ми вже посолили томати і цибульку, трохи перчику. Це не реклама перцю. Ще я люблю додавати кміну. Така краса. Вже аромат іде дуже-дуже дуже смачно виглядає. Що можна ще додати трохи? Коріандру. меленого Всі трави, котрі у вас улюблені. Додавайте. Я думаю, що вам вони зроблять цікавий смаковий пефе течуть чуть, слюнки Коріандр щось не хоче відчинятись. Собацюга. Однією рукою не дуже вправно не виходиться. ці пакованчики Пакетики з пакетиками. Матір Божа, о, це відчинив. Коріандр. Вмазали коріандра. Ще зараз будемо терти сир. Але однією рукою в мене не вийде. Так що будемо дивитись на результат. Чекаємо. Ну все, майже вона готова. Ми ще додаємо трошечки чесноку для смакових ефектів. Мені здається, що ну, смачно, уже смачно дихати цим повітрям разом з цією яєшнею. А слюнки текуть. Слюнки текуть. Боже, як гарно воно все тут у нас виглядає. Слюнки текуть, а слюнки текуть. І каву заваримо. Смачно ми будемо з вами снідати зараз. Ням-ням-ням-ням. Ось готова наша яєчня. З кавою лате. Ну, будемо разом з вами куштувати. Що це вийшло? Ми дали трохи їй. Щоб вона остила від пекельного вогня. Ну, як вам здається мені, що воно дуже цікаво виглядає. а ну як на смак? та дівчата, рекомендую. Рекомендую ставимо лайк і підписки. Я буду готувати для вас щоранку. Але тільки лайк ставте. Дякую мої любі. Зараз кавулькою бахнемо. Може, як смачно. Всім доброго ранку. Стаємо, улыбаємось. робимо зарядку і до яїчні. Лайк, підписка, репост. До побачення.